Друзі, всім привіт! Це неймовірні U A. На нашому каналі ми публікували кілька випусків із захисниками, які під час повномасштабної втратили свої кінцівки. Якщо не бачили наш останній випуск, дуже рекомендуємо зробити це. Сьогодні ми розповімо історію одного військового з позивним "Доктор", який, втративши ногу на нулі, не припиняв надавати допомогу іншим пораненим. Його історія точно не залишить вас байдужим, тож дуже просимо підписатися на канал, залишити вподобайку. Це допоможе просувати випуск далі. Дякую.
Пан Сергій, кстати.
Пан Сергій, вони всі в Парижі.
Да, Да.
Да, доктор навіть навіть не підійшов до мене, коли я підірвався.
Почекайте, ану стоп, ану хвильку, ви, ви разом були, та, в той момент?
Да, да, да. Ну, ми не разом, ми навіть не пара, але так це.
І разом?
Ну, но уже живем пол, полгода.
Ні, ми з одній в одній в одній групі е, були. Я тільки, він раніше підірвався, а я е, підір... це при, при штурмі позицій е, на напрямку Кременецька. А я підірвався вже зранку. Якби не доктор, а ми б не вийшли, чесно. Він вже поранений, без ноги надавав допомогу іншим трьохсотим.
Як? Як це було?
Він, він міг, як він було, він роздавав, він роздавав таблетки, які ми їли без води, казав, які уколи давати, де медицинська сумка була, він керував процесом.
Я себе запитаю зараз не у нього, а у вас.
Коли міг, то просто, ну, якби звертався, питав, де, що болить. О.
І це при тому всьому, що ти вже на той момент,
Це при тому, що в нього не було.
Я уже просто на опыте.
на якому опиті ти ногу втратив?
Но с ноги, ну ноги, ноги нету, я уже понимаю, как, как оно.
А він же був у нас самий досвідчений. <laughs> Без ноги, ми ж на хвилині.
Я такой, ага, вот оно, как оно происходит.
Тобто тобі для цього півдня вистачило, так?
Нет, там оно мгновенно, если честно, опыт приходит.
Доктор півночі, ну, що в нього була нога, він бомбив вагнерів з коптера. Ну, йому було чим зайнятися.
І разом, я так розумію, ви е, оцих двадцять три години.
Нас несло п'ять кілометрів по лісу.
Ой, это, конечно, жестко было. Пацанам так тяжело, тяжело было. Они же в броне сделали ноши, ці там якісь там імпровізовані, у них були е, ці е, м'які ноші, да, и они ставили дер- дерев'яні штуки, чтобы не, ну, они реально, нас, их там шестеро или восьмеро нас несло, но они реально метров пятьдесят проходили и просто ложились спать, ну, а, тяжело, потому что до этого штурмовали, туда шли, да, и обратно, с броней, с оружием идти, ну, это вообще э, такие,
Слухай, тепер я вже знаю, що у тебе позивний доктор.
да, також.
Ти військовий. Ще й медик, судячи з твого позивного.
Ну, да, є така невеличке мені.
Куди ти саме спершу потрапив під час війни? Куди вас направили?
А спочатку ми тут були під, під Києвом, да, тобто ми тут допомагали, ну, якби виконували задачі такого місцевого масштабу, там патрулювали, стояли на блокпостах, допомагали з евакуацією.
Коли ти потрапив на передову?
Десь в травні ми перше поїхали до Святогорську. Територія за річкою ще була наша, да, і там були наші товариші, да, і там в кінці травня, якщо я не помиляюсь, там був, був наступ, багато хлопців загинуло, і, ну, іменно знайомих, тобто там було їх, ну, вже, вже там познайомились, да, тобто їх там було десять людей десь на позиції, і залишилось троє чи четверо.
Твоїх знайомих.
Добрі хлопці, молоді, щирі, і дуже багато з них, ну, це, знаєте, ну, я кажу, що типу, армія – це місце для, там, для таких собі людей, а там були іменно там і практикуючі лікарі, там був, і люди приїхали, там один людина, ну, який вижив, він був з Дубаю, він працював там, приїхав звідтіля боронити Україну і так от потрапив в ліс під, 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 що це було, під Яровою, тут таке біля Святогорської лаври. А потім вже ми закріпилися на другому березі річки, і там вже літали. І з мого цього, з того, що там можна пишатися, да, то знайшов я там один раз мінометний розчет, ну і ми його закидали потім. Було до нього досить далеко. Получається, у тебе там десь півгодини цього е- часу, коли ну, літає коптер, да, і десь дві треті хвилин двадцять, я вже не пам'ятаю, ну, ну о, там більше половини часу ми, ми витрачали, щоб туди просто долетіти. Тому що і, і, соответственно, повернутися обратно, тому що далеко це було. Чим пишаюсь, тому що це міномет – це така штука, що вона, в принципі, забирає життя.
Угу.
Попадали під мінометний обстріл сам, самостійно, з, дру, з друзями, ну, такий собі досвід.
Ти вже не раз народжений в сорочці, я правильно розумію?
Е, да, можна сказати так, тому що падало. Был смешной случай, что мы э, шли, опять же, после э, того, как летали, и там була шовковиця. Я думаю, треба, а я ж таки люблю покушать. Бачу шовковицю, думаю, поїсти чи не поїсти. Думаю, а, хрен с ним, наступного разу. И мы буквально отходим від шовковиці метров на десять, поворачиваем э, за угол, и летит четыре, там был вот этот Василек, это такой многозарядный миномет. И там три снаряда точно полетело, один конкретно там, где мы тогда вот под дерево, и два других вот так вот рядышком с нами метров пять-десять туда-сюда накрыло. Ну, мы там присели, и самое смешное, получается, пыль улеглась такая, мы начинаем вставать, и тут бабушка такая выходит из дома, каже: "Хлопчики, така, а вам яєць не треба?" Ми кажемо: "Бабцю, тікайте поки звідси".
Ти втратив ногу. Де і за яких обставинах?
Дуже простих. Наступаєш на міну, а далі воно якось саме. <laughs> Ну, це якщо по, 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 как би, по механізму. А так, це ми приїхали на нову ротацію вже, ну, це район Бах, Бах, Бахмута, да, тут вище, Серебрянське лісництво. І там мали штурмувати позицію в лісу. Ну, саме, саме складне було, це те, що ми туди майже добу добиралися. Ми приїхали на машинах, да, і саме сложне почалось, ми йшли пішкарусом на вихідний район. Тобто там типу, була така стежка пробита мінерами. Так як я лікар, і при цьому ще я і цей е, Як це називається, ну, ми літали на дронах, то якщо всіх була одна сумка, да, з, з речами, то в мене було два дрона, своя сумка з речами і ще і медичний рюкзачок. Ох, ми втомилися, ноги просто отказывали, да, то есть ти йдеш, вона така починає, і ти такой, все, думаєш, ого, це прикольно. І от обидно, конечно, що, що нога от, устала и улетела, да, даже не отдохнула перед этим, но вот так уж, так уж вышло. Вот саме, ну, то, що от реально вже були трошки втомлені всім цим, але ночі ще по- по- політали.
Що ти відчув, коли побачив, що ти без ноги?
По поводу такої травми я э, знав, що саме нормальне, да, і даже от хлопці шуткують, що це була моя мрія, тому що за день до этого э, дуже чувака виносили на, на, на зустріч, я там надав йому допомогу, тому що у них там кое-що, ну, не було, да, там, как обычно. А, и кажу, м, в принципе, це, каже, самое классное ранение, что может быть, да, потому что, в принципе, все на месте, ничего важного не задето, и как бы, ну, такое. И кажу: Господь, если, типа, мне суждено получить ранение, пусть это будет что-то типа такого. Потому что, ну, как бы руки, ноги, тело, голова, хотелось бы, чтобы было, чтобы было ціле, да. Ну и, соответственно, я становлюсь на мину. А, бачу, що нога как бы где-то десь, десь ділася, там така ямочка, таке падаю. І тут саме, саме страшне, я розумію, що ліва нога поранена і досить високо. Ну, тут же трошки.
Тобто, помимо того, що в тебе з цією ногою справою, я, я бачу, що в тебе ось на лівої, подивись, які, які поранення.
Да. І, ну, і я, виходить, розумію, що у мене е, ця частина також поранена. Як чоловік, думаю, а що ж там, собственно, вище, да? Я починаю йти по, по нозі, чувствую, є поранення, чувствую, є поранення, чувствую, є поранення. Ну, думаю, господи, чш, чпунь, все на місці. Думаю, слава Богу. Ну, щоб ви розуміли, да, то я э, ці, мошонкой трусь об шрам. То есть было очень близко. А учитывая тот факт, что эвакуация, эвакуация была прям эталонная двадцать три години, то есть если бы хоть что-нибудь более, ну, все были травмы, которые, собственно, терпели, да, они не такі, які потребували там негайного, то, ну, що повезло, слава Богу. Якби хоч щось, яке щоб, щоб потребувало б негайної допомоги, то мог приїхати вот так, да, спокійненько. Ну, пощастило в этом плане.
Прямо дуже пощастило.
Очень, да, сильно пощастило.
двадцять три години евакуації. Куди вас везли?
Ой, в Лиман. Кожну годину я собі ставлю, ну, турнікет.
Сам собі ж.
Да, і ось сам, сам ну, пацани мені, я кажу, треба зробити то-то, то-то, то, вони мене перев'язали, вкололи, що треба. А далі от, е, будильник, і кожну годину ти собі відкрутив, закрутив, відкрутив, закрутив, відкрутив, закрутив. Собі і цьому, то, що, то, що перший, да, лежить ми поряд, поряд лежав, воно потім і Станіславович присоединився, каже, третій не лишній в даній ситуації. І...
Боже, ви ще знаходите моменти, знаходили момент для жартів.
Ну, да. І то, що я відео вам показував, ну, я розумію, воно розумієте, що, в принципі, коли ти бачиш, що, в принципі, все більш-менш, да, що воно як, ну, не знаю, ну, така, така я вже людина, то, тобто вже я собі це на, Як проєкт собі на, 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 намітив, да, я розумію, що мені це треба отак зробити, воно вийде, вийде, ну, буду, в принципі, все, все, все нормально. І коли бачиш, воно, в принципі, виходить, думаєш, ну, нормально, можна і пошуткувати. Ми вже в швидкій, я думаю, слава Богу, це вже, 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 вже от вона, в принципі, здобули. Доїжджаємо до Лиману, я думаю, ну точно вже, от вже Лиман, вже точно здобули. Тут машина тормозить, і я відчиняю це вікно, я, я чую, як водій питає у місцевого, а як до госпіталя приїхати? І ми ще хвилин двадцять по Лиману туди-сюди. <laughs> Я думаю, сука, оцьому Uber я п'ять балів не поставлю.
Олеже, невже не було стану відчаю у той момент, коли ти побачив, що однієї ноги немає і інша травмована?
А, я ж кажу, було саме страшний момент був це з, з, з органами, да? <laughs> А коли побачив, що так трапилось, ну, я кажу, перш, перше, я як лікар розумів, я бачив такі, такі травми, да? І розумів, що в принципі ця травма не є м- ну, важливою, да? Ну, то, ну, окей, вона болюча, да? Потім були там, ну, вона, в принципі, на рівень життя ніяк не, не впливає. Я зосередився сугубо на виживанні, да, і на тому, що треба зробити. Тому що, я ж кажу, ну, люди часто не приїжджають, от після таких травм приїжджають без ноги. Чому? Тому що от їм поставили турнікет там на добу, він такий, ой, треба ж було міняти, треба було міняти. Ну, вже пізно, давайте різати по самому. Ну, на жаль, це часто така двіжуха буває, да, коли от через те, що жгут не міняли, в нашій справі я бачу, що в принципі все контрольовано, да, і в принципі ти просто запустив, відпустив, запустив, відпустив. Ну, соответственно, на, на, на такому э, простому действии я зосередився і...
І я так розумію, у вас було троє в автівці, і ти допомагав і іншим хлопцям, а от також перев'язувати ногу, я правильно розумію?
Е, ну, я більше ну, как би, керував, да, тобто, тому що людина, якщо їй сказати, що зробити, вона це робить. Да, і тим більше, коли там, ну, можна перепутати медикаменти, все таке, коли ти точно знаєш, що зробити, кажеш, береш це, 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 перев'язуй, в смысле, у, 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 робиш укол, да, там перев'язав, ну, в принципі, вещи прості, да, соответственно, в даному случае я більше як проєкт-менеджер спрацював, да, командував, що робити.
Олеже, коли буде перемога, на твою думку?
Складне питання, тому що, знаєте, кожне, ну, тут кож, кожний наступ – це втрати, втрати людей, які, які прийшли сюди, ну, бо дуже багато сюди добро, добровільно, вільно прийшли, да, захищати країну, і там в мене є друзі, які вже повтікали за кордон, да, друзі, які питаються, якось там намагаються відпетляти. І саме я, в принципі, і не можу, знаєте, їх в цьому винити, винуватити. Чому? Тому що людина в армії, вона дуже часто безправна, да, там, в неї, вона має тільки там страждати і виконувати накази там не дуже розумних командирів. От у мене Ну, батальйон, якому я до, до, до цього служив, він повністю зник за одну ніч, да, тому що командир поклав їх всіх в одне місце. Ну, типу, і туди прилетіла ракета. Сам він чогось там не ліг, знаєте, таке собі. Ну, соответственно, і от ти думаєш, ну, чувак жив собі, да, спокійно, його пішов, мобілізував, або навіть він сам прийшов. І що, ну, померти в бою, да, там, даже там в програшному бою, це одне, але про коли тебе ти, ти, ну, ти живеш, ти чи не живеш, це залежить від о, дій чувака, який до цього двадцять років крав паливо, а тут він вирішив, типу, о, двадцять років в мене в армії, значить що я ще розбираюсь. Ну, як, як там паливо, да, там десь ти, може, розбираєшся, але в бойових діях, ну, це просто. У нас були, опять же, на, на минулій моїй контракті ситуація, коли е, ну, просто ти, ти мозгами розумієш елементарні речі, ну, які ця людина не, не бачить. Хоча йому полтос, у нього тут три зв'язочки, знизу така ерунда. Це, це боляче. І тому, знаєте, дуже, ну, я не можу навіть в цьому, в цьому сенсі, я не можу винуватити тих людей, хто не пішов в армію. Тому що життя воно одно. Да? Тобто ми, я знав, куди я йду, ну, і так і, так і вийшов. А, тому, хлопці і дівчата, якщо збираєтесь в армію, шукайте собі місце. Не чекайте, поки, поки вас заберуть, да, і не відправлять якусь, якусь халупу. Е- тренуйтесь, да, шукайте людей, які вже там є, які це подобається, тому що є, є вирогідність того, що буде, буде, не буде подобатися. Хоча, якщо ж знайти собі правильне місце, то, то і умови покраще, да, і, і служба цікавіше. Тому що можна або картоплю, картоплю чистити, да, або москалів трошки підчищати.
Як ти потрапив сюди, до цього ребцентру?
А, це було пита-, це було е, питання тоді, коли були дуже сильні у мене фантомні болі. О, вони були чудові, просто феєричні.
Які в тебе були фантомні болі?
Ну, у мене ще були вони комбіновані, тому що у мене, у мене на, на одній з кісток почав рости шип, да, і він якби проростає, проростаючи і прориваючи там плоть, давав такі досить, досить цікаві відчуття. Ну, як будто тебе ножом просто постійно от это вот, тикають, штрикають ножом. Цей момент був дуже болісний. А... І причому він нічим не знімався. Да? Тобто там був момент, що е, нам принос, приносили, було цей медичний, як його, господі, солі, мор- морфію, який не визиває звикання. Тобто от його роздали, воно зняло біль.
Угу.
Я думаю, о, клас, круто, хоч ну, посижу на...
Але організм привикає.
Не, а на следующее утро я берешь соль морфия, оно нифига не, не дает. Думаешь, ну, а як так? Потім, ну, там був ще апарат, теж, да, такий медичний, він прийшов, їм попрацював, і опа, воно зняло. Думаєш, слава Богу, пішла фішка, ну, типа, життя налагодилося. На наступний день знову, знову нічого. І от, от так от ми там е, різні моменти пробували, але воно не допомагало. У мене там був товариш, з яким ми, собственно, ми сюди їхали. Він, він втратив руку, і в нього теж досить сильні були е, оці болі. І я з ним списався, кажу, то от є центр, собственно, вони мені допомогли е, з цими болями е, впоратися. І я прийшов, так, і
Цей центр.
центр, да, тут є пан, пан психолог, і, в принципі, от, от, от він дав, це може бути для, для тих, хто, да, що може бути корисно, є психологічні вправи, да, що, які дозволяють, ну, мозку перебудувати цю ситуацію. І, от, соответственно, і час пройшов, і плюс тут, да, і в принципі, я от коли почав робити вправи, то одразу стало, почало, почало ставати легше. І, в принципі, в принципі, так і кажуть, що якщо ти працюєш, якщо ти в це віриш, да, то, ну, наш же мозок, ми ж, в принципі, ми не одне ціле, да, з нашим організмом, але ми, в принципі, взаємодіємо. І коли ти там собі для, ну, для голови там робиш нові водні, то вона починає діяти по-іншому. І, і ця штука пройшла.
Чи бачиш ти різницю між собою півроку тому і зараз?
Може, це треба питати не, не, не у мене, а у моїх товаришів. Да, у товаришів, тому що я так думаю, що я, я собі було завдання, справився, потім та штука була, тож пройшов. Ну, то, що я точно знаю, да, я, я в дитинстві там боявся поламати руку, думав, це ж така боль, боль, як же ж неї, типу, виживати. Ну, виявилося, що я вмію переживати біль. <laughs> Тому, ви знаєте, ну, це тільки що я зрозумів, що можна отак от виживати, робити щось нове, що раніше не робив. А з точки зору того, чи, чи, ну, як це на мене вплинуло, я не можу сказати. Ну, зараз нормально. Я себе відчуваю, да, і почуваю, може бути, навіть більш впевненіше, тому що, ну, реально таку штуку пережив цікаво. А от, що прямо зробити, що це мене змінило на до і після, там, ну, да, там, на некоторе время там, там, ти більше лежав, ніж ходив, але я не можу сказати, що якийсь там, там, знаєте, більш покращена версія себе, чи там нова версія, ну, нема такого.
Як тобі лікарі цього ребцентру?
О, чудово. В житті, якщо ти хочеш, щоб вийшло добре, то треба контролювати просто везде. Даже от, от, з травмою в госпіталі, да, там були моменти, ну, даже з цим шипом, тут я знайшов цей шип, да, у себе сам. Соответственно, тут, да, е, от було дуже приємно бачити рівень е, людей, хлопці та дівчата, які тут працюють, е, молоді, да, але, ну, ти слухаєш там краєм уха їх, їх розмови, ти розумієш, що вони роззнають, да, ти бачиш рівень підготовки, і, ну, ти себе чувствуєш, відчуваєш тут, в принципі, успокой, да, ти знаєш, що ти можеш повністю довіряти цим, цим людям.
Хлопці та дівчата,
І, і рівень знань, да, і рівень людяності, і е, все інше, і все, весь колектив тут такий. Вот тут все хорошо, да, і вот тут все хорошо, і це чудово. В принципі, більш нічого не треба.
будучи там на передовій, як ви морально і духовно переживаєте втрату своїх побратимів?
Конечно, есть близкие люди, да, которых, за которых я буду, ну, не дай боже, да, то есть я, я би переживав, якщо случится з ними щось. Але зараз, коли там приходить вже очередная там момент, що типу, когось не стало, воно вже якось, ну, отут ти якось цього навіть, ну, да, я думаю, в цьому плані якось від, віддаляєшся, тому що ну, Навіть недавно там була така ситуація, там у, у знайомої там вмерла е, подруга від онкології. І думаєш, ну, може бути, раніше якось там підтримував, то думаєш, ну, а тут, ну, вмер, вмер. Поэтому втрати вже якось восприймаються з точки зору статистики. А, а пам'ятаєте ту стару, стару, типа, е- приказку, да, там, смерть однієї людини – це трагедія, а мільйонів – статистика. Є така статистика, да, що по, по війні во В'єтнамі, да, що а, от пройшла війна во В'єтнамі, і втрат серед, ну, військових, які е, повернулися, да, там вони і закінчили життя самогубством, було там багато, ну, більше, ніж тих людей, що вони втратили там. Соответственно, тут даже, це, це як можна даже зуб не давати, да, не, не гадати на каро, на таро, такі проблеми будуть. І люди, які повернуться, і які побачать, що вони нікому не потрібні, да, і, і будуть і конфлікти, будуть і несприйняття у суспільстві, і будуть е, самогубства будуть. І питання м- з суспільством, да, що як, як правильно сприймати цих людей, тому що навіть, ну, а, от, переключимося на, на жарт. Е, я в госпіталі у нас був день, коли ми красили крашенки. Ну, я це беру яйце, я собі так малюю, як ясний пень, що воно ж каряве, да? Ну, як перший раз. І ти такий там щось таке, вибрав собі візеруночок полегше, зробив такий, туди його мальнув, витаскуєш, і тут там е, жіночка, яка працює, каже: боже мій, як красиво. Я думаю, сука. Ну, мені ж ногу оторвало, да, а не пол лица снесло. Ну, що ти кажеш? Ну, я ж бачу, що воно, ну, таке собі. Ну, що, кажу, оце висохне, каже, підпишіть, Міша, вісім лет, щоб я мені не було, как би, за це, как би, стыдно, да, за цей момент. Соответственно, оно вот, вот отношения, ми не знаємо, що робити з військовими, да, які повертаються. Як і досвіду в цьому, то, то особо нема.
Немає.
Немає, да. Тому сприймайте їх як звичайних людей. Да. Якщо людина не, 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 не потребує, да, то не треба нього, до нього там о, окремого відношення. Я по, по поводу травм, дуже особливо проти, про контузії, е, хотів би теж до, розказати, як воно буває. Тому що, в принципі, я по собі вважаю, що я людина досить спокійна і врівноважена. Да? Тобто мене вивести з, з рівноваги, ну, досить складно. Але бува, був у нас тиждень, я його називав «Ні дня без контузії». От кожен день прилітало щось там. І е, я вирішив піти поїсти фісташок. Я такий сижу собі на кухні, їм фісташки і кидаю їх в сміття у відро. Ну, а іноді сміття не долітає, я думаю, зараз я зроблю собі купку сміття, потім все одразу ж і викину, ну, типу, розумно. Тут розумію, що фісташки, да, хочеться попити. Іду в сусідню кімнату, п'ю водичку, повертаюсь і бачу, на столі лежить гора е, ну, від скорлупи. І планка падає, мене, мене така лють хватає. Глаза уходят туда, я думаю, яка мразь пожрала і за собою не убрала. Знаєте, слава Богу, що я був один в кімнаті, бо я вже йшов розбиратися. І я от лють секунди три-чотири, воно тебе аж, аж отак от. А потім думаю, стоп, а хто ще тут був?
Ти?
Я. А, це ж я був. А, ну нормально. Но сам факт, да, то есть, э, вот у меня, в принципе, вперше в житті таке. Тобто планка улетіла аж отак. Був би там хто-нибудь рядышком, прилетіло би спокійненько йому. Тому це складне питання. Це досить складне питання.
Чи не хочеш ти повернутися на фронт? Тому що я дуже багато з військовими спілкувалася навіть тут і з ампутантами, і вони кажуть, я хочу, є бажання, і я повернуся.
Є бажання, є бажання.
Як у тебе з цим?
Ну, у мене теж є бажання повернутися, але вже не, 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 не такі близькі контакти, тому що, на жаль, а от що є, да, то є невеличке по, ну, там, по глазам і ударила волною, і вони, лікарі кажуть, що, типу, в принципі, якщо що так поударяє, то можна, в принципі, потерять глаз. Поэтому я розумію, що, в принципі, нам треба якось себе захищати з точки зору очей, тому що, ну, глаза хотілося б сохранити, как бы все остальное теж. І бажання є, але вже треба, хочу зробити це більш, може, дистанційно якось.
Чи з'явилися у тебе нові цілі та плани?
Да, з'явились нові цілі та плани. Я взагалі думаю, що треба щось зробити з цими ногами, тому що треба, ну, треба вирощувати якось нові ноги. І, тому, ну, і робити якісь... В принципі, даже, дивіться, от даже взяти по цьому протезу, да, ну, даже, ну, от, покажемо по здоров'ю нозі. Тобто, якщо її так от нема, то все одно ж є оці ці м'язи є, да.
М'язи.
То ця, ця м'яз є і цей м'яз є. Да. Ситуація, де ми ці сухожилля можемо при, приєднати до якогось там імплантанта, да, для чого, для того, щоб попрацювати цією ногою, то я думаю, в принципі, це реально. Є моменти, якими я хотів би зайнятися, да, і думаю, я їм і займусь. Тому що це цікаві питання і неопрацьовані.